Тарас Григорович Шевченко, мені однаково. Виконує студентка першого курсу після 9 класу Запорізького медичного фахового коледжу. Заїка Валерія. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими. І не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові Молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково чи буде? Той син молитися чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, І вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.